Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівні слова, які потрібно вживати всім вихованим і чемним дітям. Для початку я пропоную вам привітатися. Зробіть це привітно, лагідно, з усмішкою. Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітала. Добрий день, сказала всім. Як прокинетесь, малята, умиватися йдуть. Привітайте маму, тато, добрий день їм говоріть. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні будьте, діточки малі. Діти, ви помічали, що іноді буває сумно, і навіть сонечко не так сяє, як завжди. А іноді навіть у похмурий день радісно, і світ навколо набуває яскравих кольорів. У мене дві галявинки. Сумна, навіть кольори на ній чорно-білі, та весела з яскравими кольорами. Дітки, на якій галявинці ви бажаєте опинитися та пограти? Мабуть, на галявинці з яскравими кольорами. Але, щоб до неї потрапити, треба згадати і назвати чарівні слова. Кожне слово – це камінчик, по якому ми зможемо дійти до яскравої галявини. Я пропоную вам послухати і запам'ятати чарівні слова, які зустрінуться вам у цих віршиках. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко добере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать не важко. Маленькі ключики твої, спасибі. І, будь ласка.
Доброго ранку, мовлю я звичаєм. Доброго ранку! Кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються в відповідь люди, добрі слова ж, бо для кожного любі. З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати, і кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі, дуже прошу, вдячна вам, будь ласка. Словом радість всім приношу, світ стає, як казка. Якщо ти когось штовхнув, треба вибачте сказати. А щоб хтось тебе почув, то, будь ласка, поспівати. Ось скільки чарівних слів ми з вами назвали. І зараз я пропоную вам гру «Що ти скажеш, коли?». Що ти скажеш, коли зустрінеш друга у дворі? Вітаю! Привіт! Добрий день! Що ти скажеш, коли прийдеш у дитячий садок? Усім доброго ранку! Що ти скажеш, коли побачиш увечері маму? Добрий вечір! Що ти скажеш, коли наступиш комусь на ногу? Вибачте, будь ласка. Що ти скажеш, коли з ким-небудь прощаєшся? До побачення, до зустрічі, хай щастить, на все добре. Що ти скажеш, коли висловлюєш подяку за щось? Дякую, спасибі.
Дорогі діти, сьогодні ми згадали багато ввічливих слів і зрозуміли, що їх обов'язково потрібно вживати. Якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих, намагається зробити щось приємне. А доріжка до веселої галявинки нагадає нам про це. До побачення, мої любі!